Всім привіт, друзі! І це розпаковочка. Ой, ну ви самі бачите, Dubai Chocolate. Oh my God. Я його ждала. Він приїхав до мене з Німеччини. Так, з Німеччини. Дубайський шоколад з Німеччини. Просто він там продається. Я його заказала, він до мене приїхав. Я його так ждала. Відкриваємо. Ого, його так запакували. Так, його відкрити. Оп. Вау. Ну, я ось це зохраню. Сохраню. Так, ось це. Ой, воно золота така, дорого багато. Господи. Так. Опа. Я його боюсь відкривати. О. Так, такий моментик. О, воно так запаковано, що треба, походу, отак. Так. О, воно не розтаяло. Ой, блін, вона трішки. Ладно. Ось така ось. Вам видно? Воно ось в цих пліточках. Ось, бачите? Так, пробую. Ммм! Смачно. Воно дуже хрустить. Фісташкова паста дуже, дуже смачна. Ну, да так хрустить. Там начинка не суха. Мій бал це точно десять з десяти. Вона смачна дуже. Вообще клас. Е, да, ну, якщо ви хочете, теж покупайте таку і їжте, вона дуже смачна. Усім па-па!